Доброго дня! Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми вже впевнено увійшли у коридор затемнень, який розпочався по затемненню місячному вісімнадцятого числа у двадцяти п'яти градусах знака зодіака Риб і триватиме до другого жовтня двадцять четвертого року до затемнення сонячного у десяти градусах знака зодіака Терези. Хочу підкреслити, що цей коридор затемнень триває два тижні. Однак по початку сезону затемнень на осі знаків Риби Діва ми говоримо про початок тривалого дворічного циклу перемін. Адже по місячному затемненню вісімнадцятого числа перед нами відкривається енергетика знаку зодіака Риби, а також знаку Діва. І ось цей активний сплеск такої мутабельної творчої енергії триватиме у календарному розумінні аж до двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять шостого року. Але по силі свого впливу, по серединним точкам затемнення ми можемо говорити до початку дві тисячі двадцять сьомого року. Тому за такий от дворічний фактично період багато цінностей наших зміниться, ставлення до наших глибинних переживань, до тих подій, які ми нині усвідомлюємо, відпускаємо, а також до наших уподобань, до нашого віросповідання навіть, і взагалі наша система цінностей, в тому числі цінностей у відносинах, у стосунках, у взаєминах із нашими близькими, довіри до світу і до тих людей, які нас оточують. Ось це все під таким от фокусом управителя знака зодіака Риб, зокрема Нептуна, а також виразність його енергії підкреслюється ще і тим, що місячне затемнення, яке розпочинає цикл перемін, воно знаходиться у з'єднанні із цією планетою. Тобто вплив інтуїції, вплив знаків, символів, вплив наших вірувань, у що б ми не вірили і до яких би висновків ми в результаті за цей дворічний цикл не прийшли. Це все буде зараз кардинальним чином впливати на наше життя, по-перше, а по-друге, буде просто балансувати нас в океані подій, які будуть супроводжувати наше життя протягом наступних двох років. Так от, як казав у сиву давнину Плутарх, є люди живі, є люди мертві, а є люди, які уходять в море.
Так от, нині це море розвертається буквально всередині нас. Воно показує нам свої безмежні глибини, свою силу і ось цю відданість стихії, водній в першу чергу, відданість нашим емоціям, нашим переживанням, нашим глибоким інтуїтивним знанням правильності шляху, а також тій руці допомоги, яка обов'язково за цей дворічний етап у кожному індивідуальному житті проявиться так чи інакше, і дійсно ми відчуємо, що керує нашим життям не зовсім та сила очевидно, очевидна, яку ми бачимо і на яку от ми можемо буквально покладатися, що багато в чому нас дійсно виносить до тих берегів, про які ми не знали, не міркували, і до тих неочікуваних відкриттів в самих собі в першу чергу, до яких ми ніколи би не прийшли, можливо, якби не така от могутня рука Посейдона Нептуна. Так от, хочу також наголосити, що попередні сезони затемнень у знаках зодіака Риби Діва вже були із дві тисячі шостого по дві тисячі восьмий рік, а також із дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий роки. Тому, будь ласка, можете провести свої власні аналогії, зробити свої цікаві висновки. Інформація, зокрема, про місячне затемнення вісімнадцятого вересня є загальна, цікава, розгорнута у моєму загальному відео, а також у відео по знакам. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями в описі і у підказках. Хочу, крім цього, підкреслити, що у січні дві тисячі восьмого року, тобто по завершенню попереднього циклу затемнень у знаках зодіака Риби Діва, коли вузол майбутнього Раху перебував саме у рибках, ми бачимо інгресію Плутона у знак зодіака Козерог. Тобто із січня дві тисячі восьмого року і аж до тепер Плутон супроводжував якусь певну сферу нашого життя. І от по знаку зодіака Козерог, по стабільності, фундаментальності понять, по рівню достатка, соціальних досягнень і досягнення особистих вершин у нашому індивідуальному житті, ми зараз переходимо до інших сфер, до інших понять, до певних колективних цілей, до уміння спілкуватися в новій команді, в новій спільноті, в новому колективі, у нових взаєминах будемо народжуватись по-новому. Також у своїх інтелектуальних здобутках, у прагненнях, у цікавості до життя.
Тобто по попередньому циклу затемнень Раху у рибках з дві тисячі шостого до дві тисячі восьмого року ми бачимо ось цю енергію завершення, яка була підкріплена інгресією Плутона, адже він виходив із знака зодіака Стрілець і переходив до Козерога. А зараз із початком сезону затемнень і з вираженістю енергії риби і діва він знову робить інгресію знак зодіака Водолій вже остаточну дев'ятнадцятого-двадцятого листопада поточного року. Тобто ще напередодні, якби, да, тільки на початку цього цикла ми бачимо залежність наших внутрішніх перемін, наших неконтрольованих просто подій у житті, все те, що Нептун буде спрямовувати за своїм власним маршрутом, також і невідворотність цих подій, і важкість переживань, і в тому числі долученість нашу до масових процесів глобальних через інгресію планети Плутон, оскільки вона такою і не вважається, вона на сьогоднішній день не причисляється до категорії планет, але ми по силі тих трансформацій і метаморфозів, які переживаємо згідно із рухом і аспектами транзитними Плутона, ми цю невідворотність знаємо буквально всі і сприймаємо її надзвичайно глибоко. Тому майте на увазі, що цикл завершення, цикл прояснення і цикл потреби у трансформації по затемненням нинішнім дворічним, він буде тільки підкріплюватися невідворотністю перемін і глобальними процесами, необхідністю долучатися до певної спільноти, команди, розраховувати на людей, об'єднуватися обов'язково. Тобто буквально із своїх глибоких станів, із переживань, із потреби відновити свою віру у людей, у можливість взагалі бачити радість і щастя у цьому світі і бачити це в його справжньому вигляді, не через певні окуляри, які нам потрібно носити зазвичай, тому що ми просто губимося наодинці із собою, а через взаємовідносини з іншими, через можливість бути долученими до суспільних процесів. По цьому коридору затемнень звертаємо увагу на такі сприятливі чинники, коли ми дійсно можемо впливати максимально ефективно на наше життя, на наші сподівання і своїм особистим шляхом намагатися підкоригувати навіть те, що, можливо, нашому впливу в повній мірі не піддається, але все ж таки, як і у будь-яких енергій, у коридору затемнень є велика жага до перемін, в тому числі, які ми підказуємо Всесвіту особисто.
Тому звертаємо увагу на такі дати. двадцять четверте вересня. Це тригон, сприятливий аспект, рука допомоги між двома планетами, між Меркурієм у знаку зодіака Діва та Ураном у знаку зодіака Тілець. Про всі взагалі такі чинники сприятливі я говорила ще у вересневих прогнозах, у загальному і по знакам, тому, будь ласка, кому потрібно, переходьте за посиланням в описі та у підказках. А ми зосереджуємося саме на цій даті, двадцять четверте число. Що ми можемо тут побачити? Сприятливе, швидке вирішення питань, можливість звернутися по допомогу, буквально набути чіткості у певному виді обов'язків, у певних питаннях, які стосуються нашого здоров'я, а також у вирішенні питань із фінансової точки зору, коли відбувається саме та потрібна оплата, коли ми отримуємо потрібний документ, з'ясовуються питання із здоров'ям, наприклад, і крім того, ми можемо буквально декілька справ, які відкладалися або не могли вирішитися протягом тривалого вже етапу життєвого, ми буквально їх ніби за один день з легкістю вирішуємо. Тому, будь ласка, всю вашу енергію в цей день можете направляти на те, що раніше ви не могли зрозуміти, до чого не доходили руки, або що просто от не могло трапитися за якусь певну одиницю часу, ніби зависало. То ось тут Уран надзвичайно сприятливо покаже себе у своїй швидкості. двадцять п'ятого вересня ось тут ми бачимо серединну точку затемнень, тому нічого активно не ініціюємо, спостерігаємо за цим часом і не намагаємося посилювати той кармічний вплив, якого і так на цей період буде достатньо. двадцять шостого вересня тригон між Меркурієм, який знову ж таки по Діві рухається на цей час, до Плутона, який повернувся вже із своїм останнім привітом у знак зодіака Козерог. Домовленість такого характеру, яка закріплює певну нову концепцію основи і стабільності у вашому житті, і яку ви, крім того, можете забрати із собою по переходу Плутона у знак зодіака Водолій дев'ятнадцятого-двадцятого листопада двадцять четвертого року. Тобто тут ми звертаємо увагу на те, що це можливість закріпити щось через продаж і перенаправлення певної суми коштів, приміром, а також через якісь робочі домовленості, через зміну посади, зміну місця проживання, а також зміну соціальних ролей, наприклад, або обов'язків. Крім того, це можливість долучитися до певної команди із тим досвідом, який ви вже маєте. Тобто буквально привнести щось нове у вашу нову таку життєву роль, у ваші нові життєві обставини, чи ж то на новій роботі, або у новому робочому графіку, в колективі, можливість також підкріпити ваші досягнення з точки зору того шляху, який ви вже здолали, як у документальному вираженні, так і через закріплення соціального статусу. Чи ж то важливі події з фінансової точки зору, зору можуть бути, а також і такого характеру, коли ви врешті-решт, наприклад, закріпляєте стосунки, це шлюб розлучення, наприклад, або ж отримання документів на нове прізвище, або ж вихід, приміром, на роботу вже в новій якості. Тобто, коли ваш, назва вашої посади вже таким чи іншим чином, але врегульована, і ви дійсно не виконуючи обов'язки, наприклад, або ж тимчасово виконуючи обов'язки, коли ця посада дійсно вже закріплена за вами. Також звертаємо увагу, що тут ще можливість підтримки з точки зору тих людей, на кого ви покладали надії, і з точки зору тих процесів, в які ви тепер вже можете бути включені. Тобто буквально ви вже врегулювали всі документальні питання, ви завершили з'ясування питань із здоров'ям, боргових якихось певних питань, і ви можете в новій якості, в тому досвіді, який ви вже мали і якого ви вже набули, ви це підтвердили, буквально великий етап роботи здійснений, тепер ви дійсно можете бути включені до проживання в новій місцевості, в новій країні, у новому, можливо, якомусь такому просторі, до якого ви раніше доступу не мали, вам чогось не вистачало, треба було ще щось закінчити, доробити, доздати, в тому числі. То ось тепер така колосальна підтримка, коли ви потрібні, коли вас буквально підхоплює, ніби і несе в те нове середовище. Ось це все надзвичайно виражено по такому аспекту двадцять шостого числа. тридцятого вересня тригон між Марсом у знаку зодіака Рак та Сатурном у Рибках. Це потужний аспект, коли наша наполегливість, наша емоційність, навіть і наше бажання здолати перешкоди, допомогти нашим близьким, або ж вміння скерувати свою енергію шляхом мотивації, шляхом такого своєрідного формування свого власного настрою задля того, щоб пробити якусь стіну, дійсно завершується тим результатом бажаним, на який ми сподівалися, або ж документально, або ж проясненням ситуації, коли ми дійсно дійшли вже до кінцевої мети, коли ми можемо щось повідомити, можемо про щось говорити, підписати якийсь певний документ, укласти договір. Крім цього, це важливий аспект сприяння з точки зору облаштування оселі, врегулювання справ домашніх, також можливості купити, продати майно, завершити певні роботи, пов'язані із нерухомістю, а також із вашими близькими. Тому, будь ласка, зверніть увагу, що та енергія, яку ви нині направляєте і додаєте до сили вашого роду, вона обов'язково себе покаже по такому аспекту, це перше.
А по-друге, хочу також зауважити, що протягом всього цього дворічного циклу наша турбота про рідних, також можливість сприяння рідним нам, можливість розібратися із темою житла, утворення родини, народження діточок, щасливої, довгоочікуваної вагітності, наприклад, також сприяння нашим батькам і взагалі можливість врегулювати обставини, які супроводжують наших батьків, коли їм потрібна наша допомога, або ж навпаки, ми маємо зараз проживати разом з ними, або взагалі якісь цікаві події трапляються у їхньому житті. Ось це все супроводжуватиме нас протягом всього двохрічного циклу. Тому звертайте обов'язкову увагу на допомогу вашим близьким, вашим рідним, на місце проживання, на направлення енергії в ту оселю і в те місце на планеті, до якого ви зараз маєте відношення, де ви можете себе показати, де залишається ваш відбиток, навіть якщо ви це місце залишаєте на деякий час, або ж плануєте повернутися, або ж проживаєте десь тимчасово, чи взагалі повністю переїжджаєте в іншу місцевість, в іншу країну, або у вас череда переїздів. В кожному з цих місць ви залишаєте відбиток вашої енергії. Ось цю пам'ять по собі залишайте якомога більш добру, сильну в енергетичному плані, оскільки ось цей хвіст, такий родовий, він за нами буде ходити весь двохрічний цикл через ті чи інші планети, але ми це будемо бачити. Зараз Марс, ось ця сила, така рішучість і буквально відкрита енергія на те, щоб займатися домашніми справами і справами наших домашніх, вона нам дається не просто так. Тому також наголошую на цьому. Ця родинна енергія буде перетікати до вашої душі просто через впливи інших планет. І ви будете бачити ось цей такий вплив Нептуна, відродження віри у родину, відродження віри у людей, у нове місце проживання, у нові стосунки саме через підтримку ваших близьких за цей дворічний етап. Також наголошую, що по коридору затемнень ми бачимо такі активні точки початку вісімнадцятого вересня і закінчення коридору буквального, от з астрологічної точки зору, що відбудеться другого жовтня. І це такі моменти просто надзвичайно яскраві з точки зору ясності подій. Тут можуть траплятися чудові події народження дітей, чудові звісточки про утворення родини, про вагітність, про інші важливі факти у житті, як вашому, так ваших близьких і взагалі публічні.
Зокрема, крім того, це важливі такі віхи, буквально відмітки на карті життя, які дійсно позначають на, нами потрапляння, як от у ту нору кролика, в яку потрапила Аліса. От зараз ми ніби в коридорі затемнень знаходимося саме от в такому стані. Багато чого ми не знаємо, але нам цікаво, або ж навпаки, ми б хотіли обійти якісь події, але ми все одно ніби падаємо кудись вниз, і перед нами ось цей безмежний нептуніанський океан, і нічого нам ще в ньому достеменно не зрозуміло, і нам або ж треба вчитися плавати, або відновлювати ці навички, або ж справлятися із цією стихією, яка нас просто звідусіль оточує, своїми власними силами, відчуття власної відповідальності, розуміння того, що це дійсно щось неосяжне, невідворотне, те, що ми не контролюємо, що зараз нами управляє, нас направляє та сила, якій ми або ж будемо чинити спротив, і все відбуватиметься проти нашої волі, все одно, так чи інакше, або ж ми будемо уміло розставляти свої власні орієнтири і пливсти від точки до точки за якимись своїми власними відмітками, розуміючи свою силу долати перешкоди, розуміючи свої здібності, а також взагалі той напрямок, куди б ми хотіли прийти. Тут згадуємо, як відповів чеширський кіт Алісі, коли вона запитала його, куди ж іти все ж таки, а куди ти хочеш прийти. Так от, якщо ми хоча б орієнтовно знаємо, до чого ми хочемо прийти, то з того всього напрямку, такого широченного в океані подій, ми дійсно будемо обирати саме ті вдалі моменти, коли сила нашого такого запливу співпадає із інтенсивністю стихії. Це дійсно буде саме те вдале застосування і астрологічних знань, і власних рис характеру в тому числі. Так от, крім цього, звертаю увагу, що діви народжені із сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня. Це кармічний рік вашого життя. Він не пройде повз вас, як і всі попередні роки, приміром. Це обов'язково надзвичайно дієвий такий соляр, який нині запускається, тому зверніть увагу. У мене є окреме відео про кармічні роки, будь ласка, кому цікаво, можете переглянути в описі, у підказці буде посилання. Також терези, народжені із першого по третє жовтня. Для вас це також кармічні роки нових подій, нового плану починань, нових обставин у вашому житті, які закладають цикл на новий творчий і особистий прорив, зокрема.
Також рекомендую переглянути відео про кармічні роки, в описі у підкасті буде посилання. І, звичайно ж, вітаю і дів, і терезів із такими чудовими подіями, як то новий сонячний цикл і як то нові плани, нові перспективи, певна ясність і розуміння того, що треба робити далі, і такі можливості, які просто не зможуть вас оминути, або ви ж їх, і дійсно ви зможете позначити цей рік у вашому житті як визначний. Тому зверніть, будь ласка, увагу на ці солярні роки вашого життя, надайте цьому е, такий е, відтінок е, власно, власної мотивації, дійсно максимальну свідомість підключати до кожного важливого прийнятого рішення і, крім того, е, дійсно вплив тих ліній нашої долі, які будуть активні у вашому житті нині, ви відчуєте по закінченню цього солярного року. Тому, будь ласка, використовуйте цю інформацію, і нехай дійсно це відгукнеться якнайкраще у вашому житті, діви і терези.